Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм рецептом закривання зелених помідорів із перцем. Салат виходить дуже смачний. Почала я його закривати дуже давно, ще в 80-х роках, коли, знаєте, тоді був такий час, що оцих препаратів від фітофтори не було. А треба було самому там мідний купорос змішувати із вапном, щоб була бордовська і так далі. Були такі роки, коли помідори пропадали, чорніли. І тому я почала закривати зелені помідори. Цей салат настільки сподобався нам, і особливо моїм дітям, і вже зараз в мене діти дорослі, але вони обожнюють цей салат. Я закриваю ціле відро таких зелених помідорів, і все цей салат з'їдається. Тому я вам запропоную свій рецепт, можливо, комусь він сподобається, хтось закриє. Можливо, зараз, я думаю, що фітофтора ще вона продовжується і з'їдає помідори наші зелені, то можна ще вибрати, щось вирізати, десь назбирати тих зелених помідорів і закрити. І спробувати хоча б трішки. Салат дійсно смачний. Тому всім гарного перегляду, подивіться, можливо, комусь сподобається. Я під відео напишу, які там інгредієнти і скільки всього треба. Кому цікаво, подивіться, перечитайте. Цей салат я закриваю, у мене такі пропорції. Я завжди ріжу 12-літрове відро зелених помідорів. Ріжу отак крупно ріжу. Чим зеленіші вони, тим краще будуть. Я не ділю, не дрібню їх, вони повинні бути такими крупненькими. Ну, так як я цей рецепт показую вам, то я зважила тут 6 кг різаних уже чистих помідорів. А так взагалі в мене відро. І я беру зелений перець для відра, тобто вже для 6 кг помідорів зелених різаних, 2 кг перцю. Уже перцю 2 кг у мене чистого виход, тобто я вже повибирала серединки, все порізала, але ж також ріжу не міленько, а такими крупненькими кусочками. Тепер я сюди вливаю пів літру на цю масу, пів літру олії. І я сюди кладу уксусу 9% 450 грамів.
Зараз я поставила на вогонь і цукор, і сіль сюди ще потрібно буде додати, це вже за смаком. Як тільки почне пускати юшку помідори, тоді я буду додавати і цукор, і сіль. От тепер у мене салат, бачите, скільки вже тут рідини. Я поклала 3 столові ложки, ось такі, як я вам показую, але маловато. Тому я додаю ще одну ложку і все, більше вже не треба. Цукру я сюди поклала 250 грамів. Перемішаю зараз ще раз. Важливо, щоб помідорчики були дуже-дуже зелені, такі не бурі. Я зараз перемішаю, і ось у мене вже починає закипати цей салат. І з моменту закипання 10 хвилин, не більше, навіть можна 7 хвилин. Ну, треба подивитися, тому що якщо такі, щоб змінили колір. Зелененький оце помідор поміняв колір. Ось у мене попався бурий помідор, і він уже розлізся. Не може такого, не треба таке робити. Бачите, я не додивилася ще і маленький шкриглик. Треба, щоб були великі шкриглики і не бурі. Ось зараз починає закипати, я перемішую, відраховую, 5-10 хвилин, подивлячись, які у вас помідори. І все, і можна розкладати у банки і закатувати. Так само і цукор. Ви регулюйте, скільки вам потрібно цукру. Тому що, ну, різні ж помідори. І, ну, взагалі він смачний, коли він такий кисло-солодкий. Тоді дуже смачний салат. Просто. Ну, навіть краще будь-яких салатів, будь-яких там червоних помідорів, салатів з червоних помідорів. Все, ось подивіться, такі вони в мене вийшли, покипіли. Я виключила і зараз буду розкладати у чисті стерильні банки. Не треба не стерилізувати банки, нічого. Розкладаю чисті сухі банки і закатую. У мене із такої кількості продуктів, помідорів і перцю, виходить 8 літрових банок. Цей салат я не укутую, тобто я його не заматую там у якихось покривала, тому що якщо замотати, то він буде дуже гарячий і тоді з нього буде каша. Тому не треба його укутувати. Ось отак просто я залишаю, і він в мене стоїть до охолодження, а потім відношу у погріб. Обов'язково я коли розкладаю у баночки, я також разом із рідиною. Рідини там буде чимало. Треба класти помідори і перець у тій рідині, тоді вони візьмуть у себе всю цю смакоту, уксус, сіль, цукор, і тоді вони будуть дуже смачні.
Закриваю я в літрові банки, тому що мені так зручніше, ми відкриваємо і відразу з'їдаємо, бо салат дуже смачний. Всім гарних закруток, всім гарних смачних салатів. Дякую, всім перемоги, до побачення.